Привіт, це «Контекст» – подкаст, у якому ми коротко розповідаємо про найважливіші події України та світу за останній тиждень. Цей тиждень, про який ми говоримо сьогодні, один з найважливіших геополітичних тижнів для України, напевно, за перше півріччя і, можливо, буде таким вже й до кінця року. Лише за один тиждень було проведено дуже багато роботи, яка насправді супер сприятиме Україні у її майбутньому. Тому про це все сьогодні говоримо. Перед тим, як почнемо, нагадаю, що двадцять восьме — двадцять дев'яте червня у Львові пройде Mind Invest Summit, а також Львів Jazz Weekend. У описі цього подкасту є посилання на програму, там вже представлені всі спікери, розклад, як і де буде проходити Львів Jazz Weekend. Тому, будь ласка, заходьте, ознайомлюйтесь, будуть говорити про інвестиції в Україну, як інвестувати, у що інвестувати, проекти, гроші, можливості. І також вас чекає бонус, є промокод на знижку на двадцять відсотків, власне, на квиток на е, цю подію. Тому заходьте, ознайомлюйтесь, купуйте. Переходимо до, власне, самого тижня. Справа в тому, що за лише ці сім днів було проведено дуже багато зустрічей, роботи і всього іншого. Почнемо з е, саміту в Берліні, Recovery Forum, чи як його по-іншому там ще називають, саміт, на якому Україна презентує можливості для інвестицій. Подібна подія, подібну подію Україна проводить вже втретє, і, як говорять учасники і зі сторони України, і світової спільноти, які туди приїхали, цього разу Україна підготувалася ледь не найкраще. Одна з попередніх історій – це було Лугано, коли Україна просила проєктів на сімсот п'ятдесят мільярдів доларів. І світ дивився на це з круглими очима, що ж це за проекти такі, де Україна хотіла стати енергетичним хабом, просила там на зелену сталь і тому подібне величезні суми у сотні мільярдів доларів. Чому тоді ця історія сприйнялась дуже скептично? Тому що Америка свій інфраструктурний план по відновленню інфраструктури в країні також мала на сотні мільярдів доларів, а тут Україна. Очевидно, інвесторам важко було це зрозуміти. Минулого року також там було багато м- дивних, скажімо так, відгуків стосовно цього форуму. На цей раз Україна підготувалася краще. Вони привезли великий інвестиційний гід. У ньому дев'яносто п'ять проєктів, дуже гарно відібраних та структурованих. Я дивився цей звіт, читав його, на двадцять сім мільярдів доларів. Сектори різні, там і енергетика, і ай ті, інфраструктура, логістика, агропромисловий комплекс. М-м, проекти не просто такі, знаєте, давайте вкладемо сто мільярдів і будемо класними, а гарно розписані. Там, наприклад, Добробут хоче побудувати нову клініку в Львові, коштує двадцять шість мільйонів доларів, шість мільйонів є у самого Добробуту, вони шукають інвестора на двадцять мільйонів, і там розписаний бізнес-план. Там чи ДТЕК хоче побудувати сонячну електростанцію, дві, верніше, проект коштує один і шість мільярда доларів, приблизно там, якщо не помиляюсь, шістсот мільйонів вони інвестують самі, шукають інвестора ще на мільярд і розписують, що, куди, як. Загалом, як пише Міністерство економіки, чотирнадцять проєктів отримає фінансування на приблизно п'ятсот мільйонів євро. Багато говорили про безпекові ризики, про страхування та про П П О, тому загалом українські підприємці, які повезли туди проекти, і е, інвестори, які там з ними зустрілися, Про цю зустріч відгукуються схвально, тому що є конструктив. Привезли конкретні проекти, скільки потрібно грошей, як вони будуть запускатися, як це все буде працювати, коли інвестиції будуть повертатись. Що дуже важливо, саме інвесторам пропонували інвестиційні проекти. Не просто дайте гроші Україні, а інвестуйте в Україну, вам це дозволить заробити. Зараз багато говорять про те, що саме приватні інвестори – це такий можливий рятівний місток для української економіки у майбутньому, тому що просто держави, наші партнери, які дають величезну кількість коштів, не зможуть так робити завжди. Тому потрібно знайти приватних інвесторів, які зможуть це робити. Далі у нас пройшов Рамштайн, зустріч по НАТО. Чому важливо, до Рамштайну доєдналася Аргентина. Це, знову ж таки, важливий геополітичний крок, тому що Південна Америка – континент, який не підтримує сильно Росію, але живе відстороненим життям. Нарешті, завдяки Аргентині, яка нас підтримує, їхній президент нас підтримує новий, тепер зможе трошки більше долучатися і, можливо, наприклад, там дозволить в майбутньому долучити Чилі, тому що у них багато техніки, яку б ми, вони могли передати нам, і ми б могли її використати. Але досі таке не відбувається. Або там гелікоптери з Колумбії, там, чи якась інша історія, яка постійно на порядку денному, але є якісь перестороги чи ще щось, чому це не вдається зробити. Південна Америка, вона навіть в Другій світовій війні трохи стояла відсторонено, але зараз завдяки цьому Рамштайну, можливо, вона буде трохи ближче. Ну і знову ж таки НАТО, Столтенберг сказав, що так, НАТО повинно більше залучатися, долучатися до захисту України як організація, а не просто там якось на словах чи кожна країна окремо. Ми повинні активно і продуктивно допомагати Україні. Це знову ж таки важливий сигнал світу про те, що одна з найпотужніших безпекових організацій світу стає на нашу сторону і буде допомагати нам. При цьому ми не говоримо про те, що зараз Україну там візьмуть в НАТО, поки з цим розмови такі ні туди, ні сюди, не зрозуміло, як воно буде розвиватися далі, але як мінімум якісь, знаєте, на такому високому рівні сигнали підтримки нам подають. Плюс за останній тиждень було анонсовано чимало пакетів допомоги від різних країн. Це і снаряди для артилерії, і безпілотники, і інша техніка, що дуже важливо, якщо не помиляюсь, Нідерланди також розмістили в Україні замовлення на безпілотники, які потім будуть передані Україні. Тобто, знову ж таки, ми з вами вже про це говорили, що дуже важливо, що світ нам передає не тільки свою техніку, а замовляє у нас. Наші виробники мають замовлення, люди мають зарплату, країна отримує податки, і ми е, потім це використовуємо на полі бою, а не лише беремо десь у когось чуже. Це, знову ж таки, допомагає нам розвивати наш оборонно-промисловий комплекс. Їдемо далі. Зустріч в Італії, Велика Сімка, G сім, безпекові угоди у нас підписані. Зовсім мало уваги приділили тому, що ми підписали безпекові угоди на десять років з Японією. Це як на мою думку, несправедливо. Японія – величезний партнер України. У січні цього року це була єдина країна, яка підтримала наш бюджет грошима. Вона зробила транш, тоді як Європа ще не встигла проголосувати свою програму на п'ятдесят мільярдів, а США взагалі творилося щось незрозуміле. І нагадаю, США лише в м- квітні це зробила. Японія нас підтримувала, переводила кошти, і так само зараз вона пообіцяла, що буде продовжувати це робити, безпекові угоди, фінансування на роки вперед. Там, здається, лише на цей рік чотири з половиною мільярди доларів. Це дуже важливо для нашого бюджету, якому на цей рік, ну, за найскромнішими оцінками, потрібно було тридцять три мільярда, а зараз бачимо, що потрібно буде ще й більше. Чому це все також важливо? Тому що Японія, вона від нас далеко, і ми про неї не так багато говоримо. Але я вам скажу, що якщо м- США та Китай борються там за перше-друге місце в званні найбільша економіка і найпотужніша світу, то третє, четверте ділить Німеччина і якраз Японія. Японія – це велика, дуже багата, дуже потужна країна. І підтримка такої країни, яка ще й в своєму регіоні має вагу і силу, для України це дуже е, важливо. Тому класно, що підписали ці угоди. Друге, це, звичайно, безпекові угоди зі Сполученими Штатами Америки. Їх готували дуже довго, на десять років вперед. Америка буде долучатися до допомоги Україні у всіх напрямках і реорганізації нашого оборонно-промислового комплексу, модернізації, інших видах підтримки. Буде допомагати нам в коаліції літаків. Почала з'являтися інформація, начебто, що вони там нам передадуть літаки. Насправді це не так, вони вже є в коаліції літаків, але поки літаки будуть від Данії, Норвегії, Бельгії та Нідерландів. США будуть допомагати з навчанням, з озброєнням, тому що літак – це платформа, без ракет він нам не потрібен. США будуть з цим допомагати. З модернізацією, їх інфраструктурою, ремонтом і так далі. Можливо, в майбутньому дадуть літаки, тому що у них їх до сто біса більше двох тисяч, але поки в самому договорі цього конкретно прописано не було. Які є тут моменти? Знову ж таки, США найбільша, найпотужніша країна світу, тому багато звертають увагу на все. Цей договір, він м, не ратифікований Конгресом, там, Сенатом, і тому це все-таки щось на кшталт все одно меморандуму. Е, зараз багато пишуть про те, що якщо Трамп прийде до влади і не буде підтримувати Україну, він зможе від нього відмовитися. Президент Зеленський сказав, що частина речей там прописані на такому юридичному рівні, тобто не, не просто на словах проговорено, а що Америка бере якісь обов'язки, які буде обов'язково виконувати. Також потрібно розуміти, що у випадку, наприклад, якщо завтра ем, зупиняється війна, підписані договори, а через рік вона відновлюється, Сполучені Штати Америки не будуть відправляти в Україну людей. Вони будуть, як написано, надавати консультації та допомагати. По суті, все те саме, що й зараз. Тому безпекові угоди важливі. Це знову ж таки сигнал всьому світу, що Україна знаходить партнерів серед найбільших економік світу, серед найбільших армій світу, найпотужніших.
Але е, тут потрібно не забувати, що країна, яка хоче бути в безпеці, в першу чергу повинна покладатися на саму себе. Тому ось ці історії про допомогу з модернізацією, оновленням, покращенням, вони насправді є дуже важливими і дуже показовими якраз для побудови нашого власного захисту. Далі їдемо на G сім. Велика сімка прийняла рішення, що надає Україні додатковий кредит на п'ятдесят мільярдів доларів. Ура! Що це за гроші, звідки вони беруться, що ми з ними будемо робити, хто буде віддавати кредит? Нагадаю, на початку повномасштабного вторгнення російські резерви в Європі і по світу триста мільярдів доларів, їх заморозили. Довго не знали, що з ними робити, але весь цей час на ці гроші капали відсотки. У двадцять другому році там трошки менше трьох мільярдів, якщо не помиляюся, в двадцять третьому близько чотирьох, на двадцять четвертий взагалі кажуть, що буде п'ять мільярдів. Що з цими грошима робити? Вирішили, що Україні дають позику на п'ятдесят мільярдів доларів, а покриватися ця позика буде ось, ось з цих відсотків. Тобто їх і не країни Європи закривають, і не Україна, та й начебто не Росія, тому що кошти російські не конфісковані, вони заморожені, забираються лише відсотки. Цих відсотків там говорять, що маленьку частинку будуть лишати про всяк випадок на е, бюрократів, чиновників, адвокатів, які будуть у випадку, якщо Росія подасть в суд, ці проблеми всі вирішувати. Плюс минулі відсотки, які капали, також зараз не підуть в погашення кредиту, наскільки я розумію, вони будуть про всяк випадок залишені на випадок форс-мажорів і тому подібного. Це велика перевага для України, п'ятдесят мільярдів доларів. Як сказав Зеленський, ці кошти будуть також направлені на оборону, на створення нових бригад, їх укомплектування технікою, зброєю, обмундируванням і всім іншим. Можливо, також будуть якісь інші напрямки для е, використання цих коштів, поки про них детально не повідомлялося. Для світу це також сигнал, що гроші, скажімо так, погані, чи гроші від країни, яка м- може їх розмістити десь в Європі, а потім піти на когось війною, вони не будуть вилучені, але з іншої сторони ви на них і не заробите. Це не найкраща з опцій, але вже хоча б щось. При цьому українська делегація каже, що, друзі, це все класно, але Україні знищили всього-всього на близько п'ятсот мільярдів доларів. Давайте думати про те, як Росія буде за це платити. Але це вже історія про майбутнє. Загалом це також великий плюс, тому що Україна отримала ще додаткове фінансування, особливо це фінансування піде на армію, коштів не вистачає. Нагадаю також, що перед G сім президент Зеленський поїхав в Саудівську Аравію. Це дуже важливо. Близький Схід, вплив також на Росію. Близький Схід став великим торгівельним партнером Росії. Він поки не на нашій стороні, але як мінімум це виконання якихось гуманітарних місій. Той самий Катар допомагає повертати дітей, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати кілька разів були помітні передачі якихось гуманітарних вантажів.
Тому збільшувати свій вплив по всьому світу насправді це дуже-дуже важливо. І те, що президент Зеленський зустрівся з королем, принцем Саудівської Аравії, великий для нас бонус і перевага, оскільки матимемо якісь хоча б, хоча б якусь присутність на цих територіях. І це також допомагає розвивати дипломатію, особливо якщо ми говоримо про глобальний південь, який від нас, ну, поки що ще трохи далеко. Ту ж саму війну і боротьбу в Африці ми практично повністю програємо. Окрім того, на е, саміті Великої Сімки зустрівся президент України Володимир Зеленський з прем'єр-міністром Індії. Ми про це записували також епізод. Він переміг на виборах, залишиться прем'єр-міністром. І Моді сказав, що ми обов'язково приїдемо на саміт миру і ми будемо представляти глобальний південь. Це важливий сигнал. Індія залишається великим партнером Росії, імпортує до себе нафтопродукти, зброєю донедавна багато торгувала, відправляла багато чого до Росії. Та й загалом Індія величезна країна з найбільшим населенням, величезним потенціалом для зростання. Мати такого партнера для України суперважливо. Ця зустріч не означає, що ми станемо найкращими друзями, але це якраз історія про налагодження зв'язків в тих регіонах, де ми були слабкі. Індія, глобальний південь, Африка, Близький Схід, Південна Америка. Тому з точки зору цих зустрічей, розмов, діалогів за останній тиждень зробили прямо дуже таки багато роботи. Ну і саміт миру. Тут така історія. З однієї сторони, приїжджає майже сто країн-учасниць. Це непогано, було відправлено сто шістдесят запрошень, але приїде вже скільки приїде, всі найбільші організації світу, і вони так чи інакше підтримують Україну. Єдина, звичайна, проблема в тому, що саміт миру, він готувався під десяток пунктів формули миру від Володимира Зеленського. Там і про повагу до території, про ядерну безпеку, енергетичну безпеку, виведення російських військ. На жаль, на цьому саміті миру буде обговорюватись лише три питання. Це ядерна безпека, тобто деокупація Запорізької атомної електростанції і повернення її під контроль України та постійний доступ представників МАГАТЕ. Це food security, це означає, щоб наші фермери могли безпечно працювати, інфраструктуру портову не обстрілювали. І в Чорному морі м- судна, які везуть зерно, також не обстрілювалися і були в безпеці. Також це обмін полоненими і повернення до України незаконно депортованих дітей з нині окупованих територій. Ці три питання, по яким всі країни-учасниці так чи інакше знаходять консенсус, тому що він зрозумілий, якщо щось станеться на ЗАЕС, радіація не зупиниться на кордонах. З іншої сторони, як говорять знову ж таки там скептики, інсайдери, лише три пункти, вони їх замало. Тобто поки ми не до кінця розуміємо, як вони будуть використані надалі. Хоча для України насправді навіть просто повернення полонених е- Президент Зеленський пропонує всіх на всіх, його підтримали ем, Папа Римський, е, Патріарх Константинопольський. Це вже була б також значна перемога, тому що, нагадаю, приблизно тисяча шістсот людей досі знаходяться в полоні ще з травня двадцять другого року. З них приблизно дев'ятсот азовців. Тобто цих людей вже більше двох років тримають в полоні та не повертають. І їх повернення для України було б великим, великим таким святом для всіх нас. Але саміт миру, подивимося, як він буде розвиватися і матиме якісь подальші наслідки, можливо, через рік буде проведений ще один. Україна наполягає на тому, що саміт миру стосується не лише України, це про повернення до тих цінностей, за яким світ намагався жити після Другої світової війни. Зокрема, апелюється до ООН про те, що потрібно поважати цілісність країн, повага там на їх самовизначеність, на повага до державних кордонів, все те, що не робить Росія. І Україна намагається донести, що дивіться, якщо таке зробили з нами, таке можуть зробити з іншими. І, ну, якби, давайте продумаємо, як зробити і щоб війна в Україні закінчилась, і щоб в майбутньому подібне не повторилося, тому що той самий статут ООН і його там ідеї прописували не просто так. В будь-якому випадку більше ста країн, чи приблизно сотня країн, велика кількість, там, здається, шістдесят країн привезуть своїх або прем'єр-міністрів, або президентів в одне місце, Швейцарія. Це також значна увага до України, тому що, безсумнівно, весь світ в ці дні буде дивитись на Україну, на нашу боротьбу і те, що, незважаючи ні на що, Україна продовжує себе захищати від Росії, від величезного гіганта, величезної армії. І тут на сам кінець також додам, що санкції продовжуються. Американці наклали санкції нові на російське ай ті, на російські фінансові установи. І ці санкції підтримали багато інших країн світу, що знову ж таки буде давати додатковий тиск на Росію. Їхня економіка надсильно розігнана зараз завдяки військовим витратам, але ця вся історія не безкінечна. В майбутньому ми будемо чекати, що будуть прикручувати можливості для експорту російського ес пе ге, для російської нафти, і вони будуть заробляти на цьому менше. Вже як мінімум бачимо, що «Газпром» перше за дуже багато років збиткова компанія. Вони в мінусі, хоча до цього вони приносили величезні кошти своїй країні. Що це все означає? Що рухаємося далі, потрібно працювати, та й санкції насправді також працюють, хоч не так швидко, як би ми того хотіли. Тому зафіксували історію з потужним геополітичним тижнем. Будемо сподіватися, що наша держава максимально якісно використає всі ті надбання, які за цей тиждень ми отримали, тому що проблем всередині країни вистачає, і тут мова не лише про підтримку зовні, а й про те, як ми зможемо з нею впоратися на місцях. На цьому буду завершувати. Нагадаю, двадцять восьме — двадцять дев'яте червня, Mind Invest Summit у Львові, Jazz Weekend. Також там же у описі до цього подкаста посилання на сайт, можете прочитати, хто буде виступати, вже є повна програма, про що будуть говорити, говорити про інвестиції, кошти та проекти в Україні. Ну і також придбати квиток за моїм промокодом зі знижкою двадцять відсотків. Нагадаю, контекст, спільний проект Mind U A та Bov Media. Підписуйтесь на нас на усіх платформах.